Диктатор Владімір Путін 27 жовтня виступив на пленарному засіданні Валдайського клубу. За 40 хвилин він встиг напатякати нісенітниць про розв'язану ним же війну в Україні, про нацистів, брудну бомбу і потерь нет на Росії.
Це ж було вже.
Ну, то так, дуже схоже на промову від 30 вересня, але цього разу його прес-секретар Дмитрій Пєсков сказав, що текст звернення читатимуть і перечитуватимуть як зараз, так і через десятиріччя у підручниках. І тут він не збрехав. На Росії у підручниках з історії, а в решті світу з психіатрії. Ви на каналі РБК-Україна. Ми вже традиційно бережемо ваші нерви і підготували стислий, так би мовити, переказ того, що вивалив зі свого рота бункерний диктатор. Та капець, у мене вже реально тиск піднявся. Я до психолога записалася. Не знаю, що я буду робити, якщо вони і цього разу не підпишуться. Поїхали! Президент країни, яка щодня втрачає сотні солдатів на фронті в чужій країні, про війну говорив завуальовано. Однак відповів на одне із запитань, розповівши, чому вирішив вторгнутися в Україну.
Мы, что ли, совершили там госпереворот, который привел к серии трагических событий, включая нашу специальную военную операцию? Нет, не мы же это сделали. Конечно, у нас есть издержки, и прежде всего это касается потерь, связанных с проведением специальной военной операции. Я все время об этом думаю. Вот. Но есть экономические потери, но есть огромные приобретения.
О, а які можна послухати?
Нет.
Ще дідо заявив, що ображеній Росії не сподобалося ймовірне розширення НАТО за рахунок України, а також відмова від Мінських угод.
Мы должны что-то делать с Донбассом. Но люди 8 лет под обстрелами живут, которые, кстати, продолжаются до сих пор. Но мы должны были что-то для себя решить. А что мы могли решить? Признать их независимость. Но признать их независимость и бросить просто на произвол судьбы, ну, это вообще неприемлемо. Значит, должны были бы сделать следующее, что мы и сделали: включить их в состав российского государства.
Ви не повірите, але цього разу було навіть про легітимного.
Да, то Зінкевича. Януковича.
Якунович.
Зачем надо было проводить на Украине госпереворот? Янукович фактически отказался от власти, согласился провести выборы досрочно. Ясно было, что, ну, шансов, Виктор Федорович на меня не обидится, но у него было мало шансов.
Если они вообще были. И зачем надо было в этих условиях проводить кровавый антигосударственный, антиконституционный переворот? Ответа нет. Но может быть только один ответ. Показать, кто в доме хозяин.
Меня кинули как лоха.
Якщо серйозно, Путін вкотре продемонстрував свою безграмотність стосовно знання історії, заявивши, що росіяни та українці – один народ, який з'явився у 9 столітті спочатку в Новгороді, а вже потім у Києві.
Сначала в Новгороде, потом в Киеве, потом все это вместе росло. Значит, это единый народ. Говорили на одном языке, на древнерусском. Единственным, настоящим, таким серьезным гарантом украинской государственности, суверенитета и территориальной целостности могла бы быть только Россия, которая и создала сегодняшнюю Украину.
Ця путінська фантазія забила мозок рускомірівцям найбільше. Добре, відкладіть бутерброд, пояснюю. На Росії стверджують, що Новгород заснували у 859 році. Звідки ця дата? З російського літопису 16 століття.
Вот это поворот!
Насправді ж, вперше Великий Новгород згадується у документах в 959 році, а радянські археологи не знайшли на території цього міста сліди людських поселень старші, ніж 10 століття. Тому в цьому питанні єдине штучне – це лице ботоксного правителя, яке той все намагається не втратити. Ну і як же ж без страшних і кровожерливих бандерівців? Саме вони, на думку Путіна, посіяли зерно розбрату у стосунки братських народів. А їх, звісно, ще за часів Другої світової війни налаштував проти русських хто? Правильно, Захід.
Каратели поручали самые грязные кровавые дела, прежде всего бандеровцам.
Доброго вечора, ми з України.
Судячи з виборів до Верховної Ради, праворадикальні партії в Україні мають підтримку десь на рівні 5%. І, як сказав Владислав Дудчак в ось цьому інтерв'ю, росіяни самі зробили з українців націоналістів, за що боролись, на те і напоролись. Традиційно у росіян майже немає потерь, про що говорив і Путлер. Начебто втрати росіян і українців складають близько 1 до 10. Але зазначу, що за даними Генштабу ЗСУ, загальні втрати російської окупаційної армії РФ від початку війни досягли 69 тисяч 700 осіб. Водночас у Міноборони України повідомляли, що приблизне співвідношення втрат ЗСУ та окупантів становить 1 до 6,5. Загалом так званій спецоперації Путлер приділив всього хвилинку. Та яку там хвилинку? У скільки секунд вкладається улюблена фраза російських вершків «Всьо йде по плану».
План был, и цель одна – помощь людям, которые проживают на Донбассе. Луганская Народная Республика освобождена полностью.
А як же денацифікація, демілітаризація чи з останнього, як там воно було, десатанізація врешті-решт?
Диктатор також не оминув увагою тему брудної бомби. Виявилося, що саме він завдяки своїй доброті душевній надав Шойгу наказ проінформувати Захід про створення Україною такої зброї, щоб убезпечити необізнаних європейців. А ще поскаржився десяткам, якщо не сотням індусів, які зайняли місця в першому ряду зали, що РФ роблять зауваження щодо окупації Запорізької АЕС. Буцімто російська армія безкорисливо охороняє електростанцію, а погані українські нацисти її нещадно обстрілюють. Ну і як же ж без божевільних балачок про Захід?
Власть над миром это вот как раз то, что этот так называемый Запад поставил на кон в своей игре. Но игра эта, безусловно, опасная, кровавая и, я бы сказал, грязная.
Американці страшні й безжалісні ще й тому, що вбили іранського генерала Сулеймані.
Вообще охамели просто. Не стесняются ничего. <laughs> Взяли вот Сулеймани, убили иранского генерала.
Тут Путін продемонстрував дива дипломатії. Американців пожурив, свого друга Трампа, за часів якого сталося це вбивство, не зачепив, а головне, іранцям підстелив, бо у них же ж зброю треба купувати. На середині звернення Путін неочікувано почав зачитувати Достоєвського та обурився, що у світі вирішили скасувати культуру окупантів.
Цитата. «Выходя из безграничной свободы, я заключаю безграничным деспотизмом». Вот к этому, кстати говоря, и пришли наши западные оппоненты. Да.
Мабуть, саме від високого рівня культури росіяни крадуть музейні експонати і пам'ятники на тимчасово окупованих територіях України.
Сарказм.
І тему ЛГБТ, щодо якої на Росії останніми тижнями точаться дискусії, дід також згадав. Каже, що хай на Заході роблять, що хочуть. І гей-паради, і мітинги, але велику Російську Федерацію таким брудом нікому заляпати не вдасться. Цікаво, чого його це так тригерить? Надихнувшись, дід почав міркувати про верхи і низи. На запитання модератора, з ким він асоціює себе, Путін видав, що із низами. Ну, то виходить, що він такий собі пасив у геополітичній картині світу.
Нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
А от чого від Путіна не очікували, так це правди. В минулому зверненні він визнав війну з Україною 2014 року. А цього разу чи не вперше фактично публічно визнав себе диктатором.
Самонадеянное стремление к мировому лидерству, а по сути к диктату или к сохранению лидерства посредством диктата, На самом деле оборачивается снижением международного авторитета и лидеров западного мира, в том числе Соединенных Штатов.
Ну і наостанок Путін не міг не згадати про найболючіше. Поціновувач Совєтського Союзу назвав розвал того самого совка карколомною помилкою.
Развал Советского Союза разрушил и равновесие геополитических сил.
Мало не забула про нетленку – український націоналізм. За словами Путіна, одна із фундаментальних проблем тих, хто нібито дбає про майбутнє України, полягає в тому, що там відбувається плекання націоналістського руху та фашистського. Він також завів улюблену платівку про втрату суверенітету Україною. Але є одне але. Сама ідея націоналізму просуває інтереси певної нації, особливо з метою здобуття та підтримки суверенітету, незалежності від зовнішнього впливу. Та як такий націоналізм – це непогано. Поява Ізраїлю – це ніщо інше, як результат націоналістичного руху. А ще в такій страшно набитій націоналістами Україні прекрасно себе почували біженці з Сирії, народи Кавказу та різні національні меншини. Це не у нас татар, дагестанців чи казахів називають чурками і не хочуть здавати їм квартири. Однією з приємних деталей, яка варта уваги, стали руки Путлера. На одній з них глядачі помітили дивну синю пляму. Проте лише на одному кадрі на початку трансляції. Згодом пляма наче зникла. Тож люди почали припускати, що дід нарешті скоро сконає. А пляма в якийсь момент зникла, тому що замість хворого Путлера посадили його дублера. Загалом уся промова вкотре була сповнена лише цілковитою брехнею і абсурдними заявами про кривавий київський режим, хитрий захід, націоналістів та вигадані історичні факти. Ну, добре, Леонід Данилович, давайте.
Це ж було вже.
До слова, на промову бункерного відреагували і в Офісі президента. За словами радника голови ОП Михайла Подоляка, будь-яка промова російського президента укладається у фразу «за Фрейдом». Він зазначив, що у виступі російського президента все ж таки був один справжній меседж. І він стосується фрази «Хто посіяв вітер, пожне бурю», яку Путін ужив у своїй промові. Подоляк резюмував, що буря уже наступає.
В главных ролях конченый идиот.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналіст ютуб-каналу РБК-Україна. Не дивіться промови Путіна, адже ми завжди можемо зробити це за вас. Ну, такі ми мазохісти. Але просимо за це підписатися на наш канал і поставити вподобайку цьому відео. Па-па!